Наш ранковий збір огірків. Це дивіться, скільки. Два забрав Артем на роботу, а самий здоровий ось такий, гляньте. Переріс трішки.
П'ю каву, але так похолодало. Ну, я все-таки вийшла на двір попити каву. Віка дома сьогодні працює, після обіду йде на роботу, а там у них на три години десь онлайн перекличка, якби так назвати. Ой, так холодно. І що, це в мене наступна чашечка дитяча. Не буду озвучувати, чия вона є. Зараз п'ю я її з неї. Оце ж хочу розповісти, вчора у Наталії була. І ми там рвали полуницю трішки, ну, а е, взагалі тільки е, в основному е, ту малину рвали. Ну, я ж, звичайно, їла там оцю м'якеньку, чорну, і багатенько з'їла. Ну, думаю, все. Сьогодні Віка мені міряє цукор. Ну, трішки повисився, але то не страшне. Ну, а так все, все нормально, слава Богу. І чим зайнятися сьогодні, я не знаю. Та десь знайду собі роботу, щось там. Огірочки Віка позбирала. Так що опять у нас гуде. Ой, господі, це жах якийсь. Ой. Люди добрі, коли ж це закінчиться? Оцей страх і серце отак чук-чук-чук-чук зразу. Так, пирогами всіх нагодувала, Ліля тільки ще не встигла. Ну, може, до вечора ще встигне прийти. Ви знаєте, мені щось і в цій кофточці холодно в худі. Ну, вона така тоненька, звичайно. Ні, не така вже. Ну, вона вже вистирана, вистирана в мене ж. А ну, кожного дня через день я, мабуть, її одягаю. Холодно. Треба щось тепліше нам. Ой, так, добре. Виключаюсь, бо це сирена надовго.
Зрізала лілії, бо Віка собі не зріже. Думаю, <laughs> і капюшон знімається, вітер же. Набрала водички, це її любима вазочка, ну і ще одна там є. І думаю, я їй поставлю, а вона хай забере на другий поверх. О, дивіться, як гарно. Навіть мене не видно. Ось так. Може, ще парочку піти зірвати. Зараз піду. Ой, вони довго стоять. Так що хай радують. Дивіться, які гарні. І теж поставлю. Ось так. О. Аж навіть тіснувато трішки, два листочка зламала. Люблю, коли квіти є. О, дивіться, гарні. О, все, хай забирає тепер. Ой, а дивіться, як вони шатаються, оці ж. Дивіться. Ніколи й не помічала навіть. Так цікаво. Ну, якщо в огород не можна заходити, бо тому що дуже багато водички налило, то я позрізаю оці троянди, які вже відцвіли. І так воно вже сухеньке висить. Зараз я все це приберу. Яка була краса, і вже й тут відцвіла троянда оця. Трішки оце лишу, а те зрізаю, вже повне відро нарізала. І мені треба ось тут же ж іще квітнуть, а тут зірвати, а треба добратися сюди і теж позрізати. І все. На жаль, вона в мене один раз тільки цвіте. Є такі, які два рази цвітуть на сезон. Ну, а моя чомусь один раз. Я вже її підливала і просила, щоб двічі вона мені поцвіла. Але вона не хоче. Ну, дякую і за один, дуже гарно було. Дуже було гарно.
На жаль, короткий період цвітіння в троянди. Лишила я ось от декілька гілочок, які ще цвітуть, бачите? А це все зрізала, потім іще підрівняю, хай росте до осені. І оце ж тут гілочки були опущені вниз, то тут наросло бур'яну, зараз трішечки підсохне, і я тут наведу лад. От дивіться, я тут ясколку прибрала, вона вже новенька росте. Ну, оці теж лишила ще, хай поквітнуть. Хоч трішки, бачите, гарні. Ти сьогодні перший прийшов. Це добре. Добре, що немає. <laughs> Та їж, не бійся, що немає Фенді, вона тебе не поганяє. А я знайшла собі роботу. Дивіться, скільки бур'яну нарвала воно біля каструлі. Ну все, їж, їж, не бійся. Чи там уже все закінчилось? Красавчик. Ох, і красавчик. Ну все, поїв і пішов граціозно, ніхто не ганя. Хочеться картошечки своєї. Ось, дивіться, я вже нарила тут. Ну зараз ніяк двома руками дивлюся, ось о. Це тільки пів кущика я викопала. Ну, ще б ось росла, але хочеться вже домашньої. Декілька кущиків зараз викопаю. Чи один, чи два, і покажу. Ну, це скільки ботви. Дивіться, вона вся зелена, може б іще росла. Але зараз картошка дорого. Ой, ось ще зовсім маленькі тут, бачите. То краще, мабуть, вириться сорокаденка. Ось, дивіться, два кущики лишила, а туди далі викопала оце скільки. Ну, ось о, молоденька. І не купувати, я думаю, нам на вечерю супер буде. Та оце Наталія мене надумала, каже, ми вже викопали деяку, ну, вже не їли, <laughs> каже, ще, ну, накопали. Ну, це ж і я накопала.
Пішла помила картошечку. Я на вулиці тепер почистила оцю, що я сьогодні викопала. Ну, це дивіться, скільки в каструлі.
На вечерю буде, зварю. Поки... І чим я чищу? Я ось такою металевою губкою, або їжачок у нас іще його називають. І вона, поки оце молоденька, вона хорошо чиститься. І там гомілки зам... замаринувала. Чи в духовки, чи на сковородки пожарю, посмажу. І це буде наша вечеря. Салат з капусти, огірочки, якщо захочемо. І, слава Богу, у нас потепліло, я роздягнулася вже. А то цілий день щось так було холодно. І зараз я піду поставлю картошечку. І що я ще? Чого я туди пішла, оце картошку копати? Я так пройшлася, там у мене по краю хризантеми росли. Дивлюсь, вони так пожовтіли, і листочки поопускалися. Що з ними не так? Водички там достатньо. Я один кущик викопала, другий, а там п'ять, три, два хрущі сидять. І вони всі корінці поїли. І мені прийшлось там викопати і на, наводити лад. Я не знаю, що я туди посажу, потім покажу. В общем, хризантеми я відтіля, вони високорослі, я відтіля прибрала. Але мені на осінь би були хороші, там вони е, завжди квітли добре. Та в нас люди їздять з роботи вже, це вже пізно, і машини сюди, туди, сюди, туди. Ну, я їх відтіля прибрала. Тепер не знаю, що туди посадить. Таке треба щось вічно зелене і не дуже заморочливе, щоб легше було. Ну і зараз я пішла, поставлю картошечку. Тут у мене і Фенді вже бігає, вийшла, а то не хотіла. Пішли додому.
Поставила картошечку вариться вже. Ще не закипіла, але я тільки поставила ось на такий вогонь. І гомілочки, дивіться. Ну, тут я трішки неправильно зробила. Треба було цибулину ложити, класти під низ. Ну, називається на російській на луковій подушці. Ну, в мене вийшло зверху, бо я забула про цю цибулю. І зараз оце я все загорну. От, трішки мені тут не вистачає, то я
Отак. Накриваю і відправляю в духовку минут, хвилин на сорок. Рівно сорок хвилин пройшло, дивіться, я достала з духовки і зараз отак трішки відкрию. Ну і ще минут на десять-п'ятнадцять, хай підрумяниться. Я забула сказати, тут сіль, майонез, паприка копчена і перець. І все, більше нема нічого. Трішки помаринувалося, майонез я зверху поливала, а маринувала без майонезу. І оце картошка вже готова, зараз виключаю. А ще хотіла показати, хто дивився моє попереднє відео, де я пироги пекла. Оце з того пирога, два було пирога. Оце що сьогодні лишилося на другий день. Дивіться, ну він і смак свій не загубив. Бо сьогодні приходила Ліля, то сказала, що дуже смачний. Ну і ось, дивіться, який м'якенький. Так що ввечері доїдять, всіх пригостила, почастувала. Всіх сусідів, з якими дружу, і онуків. Отакі стегенця виходять в духовці, м'які, соковиті. І оце буде наша вечеря. І ще я зараз зроблю салат. Картошка готова. Ми потім її ще підсмажуємо на сковорідці на е, вершковому маслі. Ну, я не підсмажую для себе, а діти так люблять, онуки, вірніше. Хороша картошечка, я вже одну попробувала. Цього року, молоденьку, домашню, ось таку. Вже готова. Салат майже готовий, тільки лишилось мені його посолить, і я пішла, кріп зірвала, але він уже такий старіє, ну хвате. І що я зірвала? Я зірвала одну перчинку, ось таку, теж свою. Ну, звичайно, це її малий розмір, це вона ще не дійшла до свого основного розміру, але буде тут смачно в цьому салатику. Зробила салат, покришила перець домашній, огірочки домашні, кріп домашній, а капуста від Наталі. І була олія в мене ось така запашна. Ми рідко користуємося нею, але іноді хочеться. Дуже запашна тут. І оце все. Я вечерю приготувала і ще можна піти щось і на вулиці зробити.
Перекопала я оцю ділянку, скільки тут гробаків було. Я думаю, та що моя хризантема пропадає? Ну, це я тут перебрала, мабуть, перетрусила все тут. І висадила, у мене отам росли за хатою оці самшити. Я їх сама виростила. Це наскільки мені хватило, і буду я їх формувати тут так, заборчиком, парканчиком, як кажуть. Більше я не бачу. Ну, треба купити е, те, що від огньовки, щоб воно не спортило мені оці самшитики, які я виростила сама. Бачите? Ой, чогось ти похилився чи що? Ага. Ні, він такий нормальний. Той здоровий виріс. І я з оцього здорового хотіла зрізати живці і сюди посадити, заливати, і вони приймуться. В мене ж там оце ростуть самі. Це вже такий здоровий кущ. От. А Ліля сказала, не чіпай, я тобі принесу. Ну і я потім осінню приберу і цю хризантему відціля. І так у мене тут буде парканчик з самшитиків, які я сама виростила. Але тут треба ще ось привести до ладу оцю тротуарку, хоч трішки якось, камінцями облагородить, землю відціля прибрати оцю, це лишня була. Ну, так це буде. Потім покажу, що я тут іще доробила. Заливати бетоном, звичайно, я вже ж не буду нічого, так як є. Оце чого він посипався, не знаю. Може, неякісний був цемент, ну ось дорожка посипалась. Ну, це сюди ще насажу і буде непогано. Оце я цілий день сьогодні возюсь. То їду готовою, то тут. Думала, буду перепочити. Та хто там перепочив? А ось треба й бурячки вже підполоть. Ну, це вже завтра. А на сьогодні достатньо. Якщо Ліля принесе, то це посажу і все.